Так, значить, пане ведучий, у мене до вас є серйозна розмова.
Так. Давайте, по-перше.
По-перше, я попрошу всіх е, звернути увагу на Іру Сопонару сорок шість кілограм і Олексія Багатирюшка, який, да?
Але ж я старий вже, розумієш?
Здоровий. І ще, пане ведучий, бити током жінку при надії.
Так. Ти, ти серйозно зараз?
Так, я зараз хочу заявити на всю країну, що я
Педан, не ведіться!
Тоді ми скасовуємо цю гру і ви програєте автоматично в цьому раунді.
вагітна. Ах ти мале. Ладно.
Так, дивіться, по-перше, по-перше, я зменшив вагу кулі.
Маніпуляторша!
На сіки, на сто грам? Це несправедливо.
По-друге, жіночка, візьміть, будь ласка, той його важіль. Окей. А перед тим, як розпочати, в мене до тебе є питання. Під час повномасштабної війни Велика Британія дуже сильно допомагала Україні.
Так.
Вам, Ірино, передали звідти чоловіка.
Ну, насправді ні, тому що ми познайомилися в Києві ще до війни.
Ага, окей.
Угу. Але така гарна легенда, да, мені виписали і, і імпортного мужчину.
Красиво. Приїхав гуманітаркою. Мову прокачали англійську?
Oh, yes, indeed, my friend.
А я, я, я бачу, сі один пішов.